Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Продовжуємо грати в аох за Панаму. Мені довелось зараз трохи перегравати через те, що на мене пішла коаліція. Ще окрема війна з Ямайкою. Так, окей. Окей. Наша мета тут зробити ось це об'єднання. Лишилось не так багато, якщо б не коаліція, в голові якої Німеччина. Клята Німеччина. Так, що в мене? Де в мене всі війська? Ага, вони розкидані. Є теоретично окремо 472 солдатика ось тут. Німеччина, в тебе ліміт 516 теоретично. Вас можна кинути на Німеччину в Берлін. Самому ж. Так, закинути найманців точно на ось так. Тримай генерала, бо в нас тут ще Чилі є. Я гадки не маю, де столиця Чилі. Ось бачите, у всіх столиці намальовані. Чилі. Де твоя столиця? Вона ж не може бути на острові Пасхи? А, вона на острові Пасхи, якось некомфортно. Давайте десь тут встанемо. Відволікати їх. Так, ось цих відволікати. Проти кого я ще воюю? Проти вас всіх. Ні, проти тебе. І проти тебе я не воюю, але воюю проти... Ага, проти вас чотирьох. В принципі, у вас не так багато військ, але все одно б найманців. Ще 80. І ще 80. Тримай вербування, попливеш сюди. Вербування попливеш сюди, потім ще докину. Потім поділю навпіл і відправлю в інші місця. Коротше, тому я зараз спочатку і почав, бо тут такі веселі приколи. А, ще ні? Та ну, воно ще не рахує за перемогу. І через вас. Воно не рахує перемогу через ось цих виродків. Звільни. Ось це розфарбуємо і буде нормально. Так, ти, 79. З цими ми розібрались, з цими, скоріш за все, також розібрались. Вас навпіл. Ти йдеш сюди. Вас навпіл. Ти йдеш сюди. Все, окей. Вони мені будуть заважати не будуть. Так само, як не буду заважати вже Чилі. Окей. Пуф. З Ямайкою також можна вже закінчувати. Забираю те, що можу забрати. В принципі, я небагато, на жаль, можу забрати. На. Далі. Стоп. Ага. Ти воюєш зі мною, бо ти в коаліції проти мене. Це Нідерланди. Стоп. Ще раз. Угу. Вас перекрию, Чилі перекрити не буду мені заважати. Ти також, ну, взагалі не проблема. Навпіл. Навпіл. Навпіл 59. Залишити на тебе. 236 в Францію. В Парижі тримати. Ну ось. І ще з Нідерландами я воюю. Давайте ви. Так тут ми. Тут же ми переможемо? А, та, я тут переміг. Та фух. Ви ж всі пливіть. Ой, та об'єднайтесь. Генерала і в Амстердам. По ітогу будуть перекриті. Ой. А, ні, все, всі перекриті будуть. Ой, та я не хочу escape тикати. Відчепіться від мене.
Ой, та я можу, насправді так кажучи, мені від Німеччини нічого не треба, тому білий мир взагалі спокійно. Знову ж, все одно від тих, від кого мені щось треба, я нічого не отримую. Погнали в Панаму. Десь в Панамі об'єднаюсь. Ой, та нормально, живі, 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 здорові. Зараз всі зберуться. Подивимось на наші війська. Ядерний реактор, та на, все. Ой, ще можу О! Ого! Ай, блін, грошей нема. Багато чого можу покращити. Я можу ще сильніше бути. Що, на, об'єднайтесь, 1000. Ой, мені не подобається, бо тепер нерівна кількість. Ой, та байдуже. Що мені там лишилось? Для Латинської Америки. На жаль. На жаль, на жаль, на жаль, на Чилі не піти. Бо в нас знову через коаліцію перемир'я з ними. На тебе також не піти перемир'я. І на тебе не піти перемир'я. Бо перемир'я. З усіма перемир'я. Ну окей, зараз все качну. У мене технології на максимумі. Що, теоретично можна. Ого! У мене так багато недобудованих. Так, унікальних будівель також має бути багато недобудованих. Знову ж, я чекаю купу перемир'я, так, тому давайте зараз швидко. Можу собі дозволити. Знову ж, хоч я ще дуже сильно розширився з моменту останньої забудови. Підбудувати так, ну, трохи. Трохи унікальних будівель. Ой, мене ж ніхто не напав? Ніхто не напав. Ой, в мене ваніль, сталь. Це з того. Мені здається, взагалі перший раз сталь в цій грі є. Ой, нафта, кайф. Два дєвмо. Ой, хорошо. Так, стоп. Типу, грошей багато? Та тримай. Все. <laughs> В економіку вкинув. Ну там вже цей спадку не вистачає. Ой, зараз настільки збільшу свій прибуток чисто за рахунок цих будівель. Ого! Цукрових плантацій зараз прям багато. Отримую 34 чайні, дякую. Ого, плантації спецій. Знову ж по спеції дуже дорогий ресурс. Так, 70 ранчо. Рибалок купа. Рису. І нарешті нормальна кількість зернових ферм. Тримайте так. Зі мною ніхто не воює. Тримайте ще по приколу майстерні. О, в мене не вистачило грошей, щоб прямо сюди майстерню побудувати. Але тепер вистачило. <gasps> Мирна угода закінчилась. Є. Чилі. Чилі, Чилі, Чилі. Союзник Сполучені Штати. Блін. Проблема в тому, що і в тебе, якщо на тебе йти союзник. А, це Сполучені Штати. І ми просто так влами з Сполученими Штатами воювати, чесно кажучи. Що у вас? А, 441 сила всього. Ой, ліміт армії всього. Ой, давайте вас навпіл. Половину, щоб мені не заважали Штати, підете кудись в їх столицю станете. Ви будете десь зафарбовкою займатись. Я от зараз ще поділю, щоб ми все зробили швидко. Я хочу просто швидко провести цю війну. Оголосити, оголосити. Тепер погнали. Ви, 148. Зафарбовуйте вверх. Окремо 148 зафарбовують низ. Що там? 148 зафарбовують ось так середину. І ще 148 ось так середину. Ой, чую там атомки, але це їм не допоможе. Де мої війська? Вашингтон. Все, погнали. Максимальну швидкість. Зараз США прийде відбивати Вашингтон свій. Самовбиватись. Так що там 50, 60. Все.
Зробити вимоги. Замальовую. Затвердити все. Так, і залишилось Гаїті і США. З Гаїті я не воював, але вони маріонетка США. Ну, це не проблема. Так ви всі? Сюди. Мої війська. Під Вашингтон. Знову під Вашингтон, бо ми зараз все одно будемо воювати з США. Переваги. Ну і давайте дисципліну збільшимо. Не знаю нащо. Тут в мене все до кінця. У нас купа грошей. І знову ж, чисто по приколу я майстерню. Майстерню давайте все ж таки в усіх. І мануфактуру. Ось так. Ой, красиво. Да. Економіка я в 4 рази більше. Ну, зараз ні, скоро буду в 4 рази більше за Німеччину. Так, з тобою у нас погані відносини, все прекрасно. Ну тут зрозуміло, я їх винесу прям спокійно. Що оголосити, оголосити? Так, 148 в столицю, 148 сюди, 148 сюди, 148 сюди, коротше. Це просто миттєва зафарбовка буде. США, щоб нам не заважали, ми ліземо вам в столицю. Ой, на мене Німеччина напала, та не знову. Коаліція наскільки велика? Достатньо велика, щоб набриднути. Коротше. Зараз швидко розберемось з усіма. Так, ти в коаліції, фу, дратуєш. В коаліції всі ці маленькі державки. Так, ще раз покажіть. А, ти? Всі інші не в коаліції. Ой, а це що? Японія в коаліції проти мене. Це навіть цікаво. Я вам хоча б щось погане зробив, хоча б щось. Окей, зараз. Та я думаю, тут взагалі можна по 35, 35 сюди, 35 сюди. Вийдіть сюди, об'єднайтеся, я вас скину в інше місце кудись. Так, тут ще не повна перевага. 89 тільки внеску. Так, є. У Гаїті забираю все. Так, це все ядра. Так, в нас є. В нас є. Ось тут. Де 500? Ось тут, так, стоп. Проти нас ще Канада. Ось на Канаду вистачить 146. Десь. Десь де столиця Канади. І та байдуже, просто десь встанемо в Канаду. Вони будуть повертатися, щоб себе звільняти? Так. На Канаду 146. Тут в нас 200. Блін, мені з Японії у них ліміт 346. Треба бути обережним. Так само, як у Франції ліміт 331. А в мене всього 200. Так, у Канади скільки ліміт? 137. Ну ось. На Канаду я сотку і відправив. 300. Ну давай сюди. 500. Де мої 500? 500 летять в Німеччину. Знову ж, головне на білий мир вийти. Далі там байдуже. Знову ж, якщо мені треба буде, я довикликаю ще, щоб їх порозносити. Все, ось вони повертаються захищати свої провінції. Ой, так ви. Об'єднати вас 300. Токіо. Нормально, вже ж. Ну, подивимось, коротше, подивимось. 14, 13 внеску в війну. Що там? О, ну, німці саме вбиваються. Я думаю, можна спокійно ось так робити і відправляти ще половину Францію. Зараз всі будуть повертатись, щоб намагатись звільнитись. Хто тут? Блін, Нідерланди ще. Німців, по ідеї, сильно вже не має бути, погнали в Нідерланди, встанемо.
Що? Ніхто прям активно, окрім Нідерландів, не ходить по нам. Ой, а Нідерландів багато. Японці ще. Ну, на японців я також відправив. Найманці. Тримайте генерала, йдіть їх бити. Хоча, блін, їх тут багато. 160 погнали. В'язати їх в бій. Хоча вони зараз відступають, скоріш за все, додому. Ой, є. В'язав їх в бій. Є, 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 є. Є. Ой. Вони мене прям змусили відступити, а вони молодці, якщо впорались. 35 тисяч ще на 80. І зараз ще дорожче, 33 тисячі. Та ні, не дорожче. Не, ну тут просто забагато сильних країн проти мене, але я зараз їх винесу все. Співвідношення втрат. Ну, в них в два рази більше. Ой, тут ще японці бачу. Погнали. Є. Виніс. Так, головне, щоб я битви не програвав. Так, тут. В тобі стою, в Франції. А де? Де мої війська французькі? І берлінські війська? Вони мене відбили з Франції і з Берліну? Це цікаво навіть. Це ви? Вас відбили? Ні, вас 320 з самого початку було, значить вас. Тут ніде не підписано, скільки вас має бути. Так, де моє велике угрупування на 500? Але те, що в мене Франція, коротше, 296. Французьку столицю. 310. В німецьку. Вперед, це накази. А тут зараз знайду когось, типу, хто буде фарбувати мої провінції. Ой, тут ще 60 тисяч ходять. Японські. Забагато собі дозволяєте. Куди ти? Ти звільняти пішов? Коротше, окей. Фарбуй ось тут. Ой, стоп. А, ні, все тут. 135. У мене є 135 вільних ще? Звідки? Ну, ви також зафарбовуєте все. 320. Ще 320 звідки? Так, хтось пливе в цей самий. В Німеччину і Францію. Мої війська. Ось так. Тут зараз розіб'ю їх. Не знаю, що в цьому проблема. Давай, швидко. Є, розбив. І ви 320 в Берлін. Де війська? Де війська, які я відправляв в Францію? Ось тут бій. Окей, я просто поки пливу їх вбиваю. Ой, гаразд, все, в нас є 31. Білий мир, нарешті, все. Відчепіться від мене. Мої війська. Зберіться десь тут. Погнали. Всі війська. Точно всі? Точно всі. Да, це, звісно, не дуже приємно. Не дуже приємна ситуація була, але. Ой, у мене ліміт армії все ще великий. Типу, я не вийшов за ліміт армії. 1288 військ. Як красиво. Ну і США ми просто встанемо в столицю і все. Будемо їх відбивати. Що тут в тебе союзник є? Коротше, чекаю. У мене агресивна експансія. О, 28! Дякую, що цей зменшили мені агресивну експансію. Мені лишилась тільки Куба. Так, давайте один раз ось так зроблю. О, спадок. Спадку не вистачило, а споруди я там по приколу починав будувати мануфактури. О, що там по економіці? Німеччина. Як мені тебе шкода. Так, мені ще цікаво, є хоча б один ресурс, який я виробляю, і я не в топі.
Та, багато. Багато ресурсів, які я виробляю, я не в топі, але буває. Блін, а в мене швидко відновлюється спадок. Давайте максимальну економіку. По приколу все. Так, США готова? Що ти? Дипломатія, Альянс. Ой, і Гаїті ще. А Гаїті ще існує? Але ось ця штука, звісно, мене дратує кожен раз. Найманці. Воно, ось цей острівець просто кожну війну мені заважає. На, оголосити, оголосити. Просто, я думаю, достатньо стати в столиці. Ну, коротше, зараз виснажимо їх в столиці, а там далі подивимось. Погнали. Ну, тут переміг, тут також зараз американські війська попідходять. В спробі звільнити свою столицю. Попідходять же? Ви ж не попливете зі мною битись? Ой, а вони поплили зі мною битись сюди. Так, ви ж зараз почнете повертатись, ні? Так, вони зараз будуть повертатись, щоб битись. Будете ж? Окей, половину відокремлюю. Вони вирішили не дати мені життя. Давайте я зараз, сподіваюсь, примушу їх атакувати мене. Та, примушую. І в столиці, і тут. Тримаю ще 80 тисяч найманців сюди. Там американці вбили попередні мої 80 тисяч найманців. Та й що, давайте зараз поділити, поділити, поділити. Всіх поділити. Панама і вмикаю шиї. Все. Зараз буде швидко. Ну, я виснажив вже США достатньо. Та різниця в 3 рази втрат. У них явно не стільки людських ресурсів, скільки в мене. Типу, дивіться, в них 300 мільйонів, в нас 500 мільйонів. Ну, слухайте. Але у нас самі по собі людські ресурси прокачані дуже сильно. Ой, як красиво воно захоплюється все. І це ось США, це заради Куби. Ось воно настільки сильно тобі потрібна та Куба, що ти так за неї тримаєшся. На. Висунути, затвердити вимоги. Упс, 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 сформувати. Є, нарешті, це справді було трохи пекельним проходженням. <laughs> Але я впорався, я впорався. Ну слухайте, якщо я за Панаму зміг таке зробити, це дуже хорошо про мене каже. Стоп, що? Дивіться, Молдова все ще жива. Це також цікаво. Може спробувати черговий раз за Молдову пограти? Я подумаю. Нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти War Factory. Гра, яка вийде тільки через півроку, а вже виглядає дуже соковито, дуже. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Так само, якщо ви пододаєте до бажаного всі інші мої ігри. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку мене підтримують. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!